Згідно постанови, право на отримання статусу має дитина, а також особа, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягла вісімнадцяти років, тобто повноліття. Вперше з початку повномасштабного вторгнення на розгляд виконавчого комітету винесено питання про надання дітям такого статусу. Міський голова Микола Нога переконаний, що таке рішення може розколоти суспільство.
Це рішення ми приймати не будемо. І взагалі ми не будемо поки що розділяти наших дітей. Діти всі в Шостки одинаково. Якщо будемо виконувати цю постанову, то всі дванадцять тисяч дітей повинні попасти сюди. З однакових умовах. Ніякої переваги, хто попав сьогодні, хто попав завтра. Але ми дванадцять тисяч людей тоді повинні поставити в очередь, бумаги збирати, хтось знімається, хтось вписується, приписується. Зачем ми це будемо робити? Є постанова Кабінету міністрів. Може, є громади, в яких одне село знаходиться в одних умовах, а друга територія знаходиться в других. У нас громада, яка знаходиться в однакових умовах. Чому ми будемо їх ділити?
На сьогодні цей статус не дає жодних привілеїв дитині чи додаткової допомоги. Єдине – це безоплатне харчування в закладах освіти. Хоча в нинішніх умовах дистанційного навчання ця пільга не працює.
Навіть якщо дитина приїхала з Маріуполя, так вона, там які можуть бути пільги? На перевезення і на харчування. Що ми будемо цій дитині за три копійки, а цій дитині за п'ять копійок? Всі діти будуть в однакових умовах. Харчування теж, якщо воно буде, його поки що нема в школах. Що ж тут, які-то списки составляють? Для чого? Для кого? Десь воно може і актуально, а у нас воно ніяк не актуально. І дітей ми ділити не будемо. Согласні всі? Рішення це знімається і не приймається.
На розгляд виконавчого комітету винесли рішення, пов'язане з перейменуванням зупиночних пунктів в рамках дерусифікації. Його озвучила Тетяна Волинець, начальниця відділу з питань внутрішньої політики.
Цим рішенням виконавчий комітет погоджує перейменування цих зупиночних пунктів залізниці на відповідно зупиночний пункт тридцять перший кілометр на зупиночний пункт річка Десна, зупиночний пункт п'ятсот шістдесятий кілометр на зупиночний пункт Гукове. Ці зупиночні пункти знаходяться на території Шосткинської міської територіальної громади. У нас було відповідний лист від ем, Південно-Західної залізниці, від Конотопської дирекції залізничних перевезень щодо перейменування. Це перейменування відбувається в рамках дерусифікації залізничного транспорту.
Старі назви були прив'язані до нульового кілометра, який знаходиться на Росії. Тому рішення по перейменуванню було прийнято одноголосно. Розглянули також питання про надання територіальної допомоги на лікування, поховання в зв'язку з пожежею та у разі стихійного лиха.
Всі заяви жителів громади розглянуто комісійно. Загальна сума складає майже два мільйони сімсот тисяч гривень. Відповідно, Рішення сесії тут по десяти питанням розглядалися всі питання. І ще є одне доповнення, Микола Петрович. Звернулася жителька нашої громади стосовно лікування дитини. Там понад тридцять тисяч потребує лікування дитини, які на сьогоднішній день виповнилося тільки два з половиною роки, але тяжке захворювання. Прошу включити до рішення дану дитину.
Насамкінець засідання міський голова нагадав про головні завдання, які нині потрібно вирішувати.
Націлюю всіх нас на роботу по підтримки Збройних сил України і підготовку до зими. Підготовка до зими особливо остро стоїть сьогодні питання, поки тепло. Впереді можливі дії, ви бачите, агресор продовжує обстріли, в тому числі і минулу ніч, як ракети летали і безпілотники. Кіровоград, Вінниця, на запад і в Київ прилетів. Тобто зовсім маневри такі страшні, що, скажімо так, ми повинні готуватися.
Також очільник громади закликав ставитись відповідально до осінньо-зимового періоду, який через ворожі атаки росіян може бути значно ускладнений. Тому готуватись потрібно до різних негативних сценаріїв.
Впереді зима, і ворог може, може завдати серйозної шкоди, а ми повинні, незважаючи ні на що, ні на що вижити. Вижити в таких складних умовах. Кожна бібліотека, кожний будинок культури, кожний, кожна школа. Ми ні одної школи з вами не закрили, взагалі нічого не закриваємо. У нас є навіть школи, в яких, ну, взагалі вона не должна существувати, там практично дітей немає. Але ми будемо її утримувати. Тому що якщо, не дай Бог чого, то там буде опалення індивідуальне, там буде приміщення, там буде утеплено, там буде заготовлені харчі і так далі. Ми сьогодні повинні готуватись до цих складних умов, які впереді зима. Дякую всім.